По певних категоріях військовослужбовців це обов'язково має бути добровільна згода, яка в такій пострадянській армії, найріднішій для нас ЗСУ, і, і все одно ця вада такого добровільно-примусового тиску також існує. І це, ну, якби не є новина сьогоднішнього дня, ми цього ще, я можу стверджувати, що ми цього ще не позбулись. Все там виключно в межах бюрократичних процедур відбуватись не відбувається. Є з тої інформації, яку, скажімо, при спілкуванні ми отримали, є також такий негласний підхід чи, чи, чи тиск для того, щоб ці добровільні заяви отримати. В будь-якому випадку ситуація дуже значима для нас, бо йдеться, йдеться про захищене небо, йде мова про мобільно-вогневі групи, стан підготовлень, підготовки яких і так доволі на, якщо говорити в межах країни, скажімо, не на тому рівні, на якому би хотілося. Тому що робота ефективна мобільної вогневої групи, вже не говорячи за техніків, які обслуговують літаки, це, це мають бути постійні тренування, це добра робота з, зі зброєю, з обслуговуванням зброї, з транспортними засобами. І робота мобільної вогневої групи в чотири особи, а потім з чотирьох перехід на дві особи – це дуже велика суттєва різниця, яка, хочемо того чи не хочемо, буде впливати на, на їхню ефективність.